Так, привіт, YouTube. Ну що, це мрія кожного отак сидіти та заробляти кошти за графіками. І в цьому ролиці я вам покажу максимально просту, але ефективну стратегію для Binarium або для будь-якого іншого брокера. Тому я вмикаю запис на комп'ютері і будемо з вами проходитись та торгувати. Ставте лайк, якщо цей ролик буде для вас корисним. Поїхали! Так, ну що, поїхали. В принципі, в мене сьогодні мінусовий день, як ви можете бачити, тому зараз будемо відбивати, в принципі, ці кошти. Для роботи нам знадобиться сам брокер, на якому будемо заробляти, використовую Binarium, ви можете використовувати будь-який. До речі, посилання на Binarium буде в закріпленому коментарі під цим відео. І далі ми натискаємо на індикатори та шукаємо індикатор Momentum. Індикатор Momentum – це технічний індикатор, який відслідковує зміни часового графіку в реальному часі. Тобто, ну не тільки часового, впрочем, всього графіку він відслідковує зміни за рахунок певних алгоритмів, які є просто математичними функціями. Ви можете тут, ми період нічого не змінюємо, максимум, що ми можемо зробити, це змінити колір. Мені досить сильно подобається ось такий от бло, і піксель можемо поставити три для того, щоб просто було більш гарно видно. І так, коли ми маємо такі налаштування, давайте я поясню, як ним користуватися. Все, що нам цікавить з головного, це значення нуль. Дивіться, я зроблю скріншотик та покажу вам наступне. Тобто на цьому індикаторі є у нас різні значення. Перше, це всі інші, окрім нуля, і друге це нуль. Ось це значення, ось нуль. Це середина. Тобто нам потрібно на око ось так от виміряти просто середину цього індикатора. Ось провели ми таку лінію, ось нуль. Далі, якщо ми бачимо, що, наприклад, у нас графік починає йти донизу, пробиваючи точку нуль, це означає, що нам потрібно відкривати всі угоди на рух донизу, тобто на пониження, для того, щоб мати максимально прибуткові угоди. Якщо ж навпаки графік моментуму починає пробивати і йти вгору, це означає, що всі угоди ми починаємо відкривати вгору з нуля. Це, можливо, зараз здається трошки незрозумілим, але повірте мені, зараз ви все зрозумієте. Давайте побачимо на практиці. У нас валютна пара євро-долар, дев'яносто тисяч гривень в угоді. Значення у нас починається з нуля і куди воно йде, падає донизу. Це означає, що ми можемо з вами відкрити угоду на пониження на дві-три хвилини. Я поставлю до двадцяти нуль чотирьох для того, щоб швидше вам показати. Я відкрив зараз угоду на пониження і давайте вам поясню чому. Ось у наш нуль, ми робимо скріншотик. Ось таким от чином. І тепер вам показую. Дивіться, ось наша серединка індикатора моментум. Ось нуль. Тобто нульове значення, де графік знаходиться в неопределеному стані. Де ви зараз можете бачити, у нас графік починає з восходящого падати до нисходящого. Тобто зараз ми знаходимося в нисходящому тренді. Якщо ми знаходимося в нисходящому тренді, розумно відкрити куди угоди, правильно, по нисходящому тренду. Ми зараз з вами не будемо глибоко копати, що можна шукати точки розвороту і так далі. Для гарного вінрейта просто знаходимо нисходяще падіння і все. Точно так вже, якби, наприклад, графік був, була б така сама ситуація, тільки він навпаки ріс вгору, наша задача була б з цієї точки відкрити угоду догори. Тобто моментум просто алгоритмічний індикатор, який ми використовуємо для своїх цілей. Давайте відкриємо п'ять секунд та будемо чекати завершення угоди в прискореному режимі. У мене чомусь злетіли свічки, давайте оновлю сторінку. Євро ю ес ді це у нас була. Ось. І давайте чекати завершення.
Так, як ви тільки що могли бачити, наша угода відпрацювала плюс максимально спокійно та шикарно. Давайте знайдемо іншу валютну пару для того, щоб показати ще роботу. Давайте, наприклад, відкриємо A U D J P Y, вона зараз зачинена, добре, не питання. G B P U S D, давайте відкриємо її також зачинення. Угу, що ж це таке сьогодні робиться? Добре. Давайте зробимо сортування по валютним парам, знайдемо якусь, наприклад, єврокат, відкриємо знову одна хвилина таймфрейм і будемо думати, яку сторону відкривати. Заходимо далі в індикатор, прибираємо Awesome Oscillator, прибираємо S M A і знаходимо тут знову наш улюблений індикатор, який називається Momentum. Знову три пікселя, знову мені подобається голубий колір. Натискаємо, в принципі, примінити для того, щоб використовувати індикатор. Що ми бачимо зараз? Наш графік вище, ніж нуль в індикаторі моментуму, хоча він починає стрімко йти нижче. Тобто зараз у нас тут ситуація максимально не, яка не дає нам жодної інформації. Такі ситуації раджу пропускати, тому давайте знайдемо якусь іншу валютну пару. Так, відкрив валютну пару U S D J P Y. Давайте подивимося, в якій зараз у нас точці знаходиться індикатор. Також він знаходиться на грані нулю і немає куди там, так би мовити, повного стрімкого руху. Давайте знайдемо іншу. Так, відкрив я валютну пару G B P J P Y, знаходимо нуль, і також у нас неопределенність. Я вам просто показую максимально всі пари, не вмикаю вам одразу ту ситуацію, яку я знайшов, щоб ви розуміли, що це нормально, типу шукати валютні пари і не бачити ніякого результату по ним. Це абсолютно нормально. Бачите, графік зараз у нас знаходиться майже повсюду в якійсь незмінній парадигмі, тобто він просто в статичному режимі. Наша задача знайти саме ту валютну пару, яка буде давати нам гарну інформацію. Але всі зараз, бачите, це означає, що на ринку досить висока волатильність і такий ринок краще не торгувати. Давайте, коли я вже щось знайду, я до вас повернусь. Так, команда, я знайшов ситуацію на валютній парі, яка називається у нас Азія. Ви можете подивитися, де у нас зараз знаходиться графік, він нижче нуля, тобто він в мінусовому періоді. Це означає, що на три хвилинки відкриваємо угоду, давайте на дев'яносто тисяч гривень. До речі, тільки що знайшов такий баг, я тільки що відкривав багато кількість угод, і в мене моментум, індикатор, він завис і показував на всіх угодах одинакові значення. Через це я думав, що повсюду на ринку нема ситуації. Я обновив сторінку і все працює. Тому якщо у вас буде така сама ситуація, просто обновіть сторінку, додайте по новій індикатор, і він має працювати. Так, давайте зараз поясню цю ситуацію, по якій ми зайшли. Чому ми, в принципі, тут прийняли таке рішення. Давайте я зроблю знову такий скріншотик індикатора моментум і все вам покажу та розкажу. І так, у нас знаходиться в середині, тобто нижче, тобто оце у нас значення нуль. Я підпишу, це у нас значення нуль. Давайте зроблю нолик нижче, щоб це був як нолик. Значення нуль. Це у нас мінус, це у нас плюс. Як ви можете бачити, графік у нас нисходящий, тому ми відкриваємо угоду на пониження. В принципі, в цьому і полягає сенс. Досить така гарна та проста стратегія. А єдине, що нам з точкою не дуже сильно пощастило, якщо що, відкриємо на іншій валютній парі, так би мовити, догін, і це нормально. Тобто ваша задача розуміти, що навіть в мене бувають мінуси. От я можу відкрити свою історію угод, ви бачите, в мене сьогодні також було два мінуси, і нічого страшного в цьому немає. Тому не картайте себе, коли ви робите збиткові угоди, тим паче на такому от кардіограмному ринку, тому що все може відбуватися як плюс, так і мінус. Тому давайте дочекаємося скоріше відпрацювання цієї валютної пари. Так, на жаль, ця угода в нас зачинилася мінус. Давайте знову подивимося на індикатор та де він зараз перебуває. Знаходимо нашу точку нуль, і зараз у нас ринок підходить до неопределеності, тобто він далі підійшов назад в цю зону. Окей, давайте з вами знайдемо іншу валютну пару і а, продовжимо так. Там, де у нас нулик, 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 ось наша точечка нуля. І як ви можете бачити, зараз у нас на ю ес ді C N H, а в принципі графік має падати донизу. Давайте зробимо тут догін на дві хвилиночки, відкриємо дві угоди по дев'яносто тисяч гривень. Далі знайдемо в п'ять секунд, але давайте я завжди, як в цьому відео, зроблю скріншот та продемонструю вам, для чого ми тут і як зайшли. Заходимо в наш індикатор моментум і бачимо тут наступне. У нас тут є підказочка, де тут у нас нулик, ось є отака лінія, але її досить погано видно, якщо на графіку. І можемо побачити наступне, що у нас починається нисходящий тренд, і за рахунок того, що тут мінус, тут у нас плюсик, ми відкриваємо угоду саме туди з цієї точки. Тому давайте дивитись на відпрацювання в прискореному режимі під музику. Так, як ви можете бачити, максимально впевнене відпрацювання угоди, у нас залишається п'ять секунд, і тільки я це сказав, графік почав рухатися догори. Можливо, одну угоду зачинить в, а ні, дві в плюс. Прикольно, але ринок тільки що сказав, що ніколи не кажи гоп, поки не перескочиш. В принципі, маємо таку статистику. Також, якщо ви хочете більше сигналів, ви можете приєднатися в мою закриту команду для того, щоб туди потрапити, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання під цим відео в закріпленому коментарі. Пишіть «Хочу в команду» і приєднуйтесь безкоштовно. Всіх підняв, обняв, на зв'язку NESTOR BLOG. Пока!